Друзі, сьогодні у нас буде один дуже цікавий і дуже корисний урок. Тому, якщо є така можливість, обов'язково скиньте посилання на цей урок своїм друзям. Їм це може також дуже-дуже сильно знадобитися. А про що в нас буде йти мова? Мова йтиме про те, як продиктувати по одній літері своє ім'я або прізвище. Якщо ви думаєте, що для цього вам вистачить знання алфавіта італійського, ні, ви зовсім помиляєтесь. Цього буде недостатньо, оскільки італійці для того, щоб сказати по одній літері своє ім'я або прізвище, вони використовують назви міст. І це зазвичай є декілька міст, які вони постійно використовують, тому це треба знати. Бо коли ви кудись позвоните і, наприклад, вам почнуть щось диктувати, це буде декілька міст, ви спочатку розгубитеся і не будете розуміти, що вони вам кажуть, до чого тут ті міста. Потім, поки зрозумієте, що треба писати головну літеру з кожного міста, ну, ви трошки можете втратити свій час і не розібратися. Тобто є велика можливість допустити помилку. Тому, щоб ми з цим всім розібралися, нам треба запам'ятати, які саме міста використовують італійці для того, щоб позначити ту чи іншу літеру, і як позначаються ті літери, які не увійшли до італійського алфавіту. І так, дивіться, якщо я захочу сказати італійською, продиктувати, тобто по одній літері, назву міста Рим Рома, то я скажу наступне. R di Roma, O di Otranto, M di Milano, A di Ancona. Або іноді вони просто диктують, ну, якщо ми домовились, зараз я тобі продиктую по одній літері, то вони можуть просто почати диктувати Рома, Отранто, Мілано, Анкона. Або ще є варіант, вони можуть казати R come Roma, O come Otranto і так далі. І давайте подивимось назви міст, які увійшли в цей перелік. Літеру А вони позначають містом Анкона, літеру Б – Болонія, літеру Ч – це може бути Комо або може бути ще Чечена, але Чечена не така відома, тому Швидше за все, це буде Комо. За літеру D це буде D di Domodossola. Запам'ятовуйте також, куди падає наголос. Домодоссола. E Емполі, F Фіренце, G Дженова. За H вони можуть або сказати просто H, або отель. Ми ж знаємо, що H в італійській мові не читається, не має свого звуку, але всі знають, як пишеться готель італійською. І це буде Імола, I lunga це буде також власна назва літери. К, тут також нічого не видумать, просто назва літери. За літеру L ми будемо використовувати Ліворно, М Мілано, N Наполі, О Отранто, P Палермо, Q вони зазвичай використовують Кварто, R Рома, S Савона, T Торіно, U Удіне, V Венеція. Ну і далі W, X, Y і Z. Так, і давайте я зараз ще раз покажу. Ви поставте зараз на паузу і повиписуйте, будь ласка, всі ці міста і назви літер. Це обов'язково, бо коли вам почнуть їх диктувати дуже швидко, ви можете, ну, на 100% розгубитися. І потім не буде часу приходити в себе, а перепитувати по 10 разів, ну, також не дуже зручно. Тому обов'язково зараз поставте на паузу, випишіть все це і йдемо далі. Давайте спробуємо прочитати, ну, не прочитати, а продиктувати це слово по одній літері. Воно перекладається як «ми забуваємо», dimentichiamo. І якщо б мені було треба продиктувати це слово по одній літері, бачите, я тут підготувала вже, я б казала D di Domodossola, I di Imola, M di Milano, E di Empoli, N di Napoli, T di Torino, I di Imola, C di Como, H Imola, Ой, не Імола, а ну, можна просто Імола, а можна I di Imola, Ancona, A di Ancona, M di Milano, O di Otranto. Так, і це ми спробували одне слово сказати по одній літері, майже як дешифрувальщики якісь, так? Потім треба це розбирати. І дивіться, вам дуже треба підготувати собі якусь шпаргалку, щоб ви могли наперед вже перерахувати всі ці міста, як би ви писали своє ім'я і прізвище. І візьмемо, наприклад, Маріо Россі. Бачимо, ім'я тут у нас Маріо і прізвище Россі. І якби цей Маріо Россі диктував своє ім'я та прізвище, він би казав M di Milano, A di Ancona, R di Roma, I di Imola, O di Otranto. Це було б ім'я Маріо. Якщо йому треба було б сказати своє прізвище, то він би сказав R di Roma, O di Otranto, S di Savona e poi un'altra volta S di Savona, I di Imola. Бачимо, коли в нас є подвійна, ми можемо додавати e un'altra volta або e poi un'altra volta. Тобто або так, або так. Це треба запам'ятати, і я вас дуже прошу, зараз ще повернусь сюди, перепишіть, будь ласка, цей список і підготуйте собі якусь шпаргалку, щоб була із вашим ім'ям, прізвищем. Якщо вам треба буде продиктувати емейл, то вам треба буде вивчити ще два слова. Зараз я їх знайду, десь я їх тут бачила, десь писала. А ось вони. Chiocciola – це собачка, равлик. Chiocciola, запам'ятайте. Тобто це вони вам будуть диктувати там місто, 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 ой, потім chiocciola, а потім там ще якісь літери, punto, punto – це крапка. Punto com, наприклад. Ну, com вони можуть одразу продиктувати, бо, ну, всі розуміють, як пишеться com. Тому дуже треба обов'язково також запам'ятати слово chiocciola і punto. І не забудьте це відео скинути своїм друзям. Це стосується кожного.